Дякую. Для нас важливо, щоб Україна була присутня не тільки через хороші відносини з Ватиканом і за допомогою Ватикану щодо повернення українських дітей і обміну полонених, і через особисті хороші відносини з Папою Римським Франциском. І також висловити слова співчуття і вдячності Ватикану і Італії. Безумовно, ми дуже поважаємо наші відносини з прем'єр-міністром Італії. Поважаємо, що вони саме такі, дружні, партнерські. Україна, якщо я не буду встигати, Україна буде представлена на достойному рівні. Міністр закордонних справ і перша леді будуть там присутні. Що стосується мене, для мене було важливо бути тут. У мене є кілька сьогодні військових засідань. Є відкрита частина, це система протиповітряної оборони, наші контракти щодо цих систем. Як попрацювали всі, я хочу побачити це окремі зустрічі з міністром оборони. Я вже провів ряд зустрічей, будуть ще зустрічі, буде кабінет, буде ставка, вибачте, воєнна ставка, так? І там є кілька закритих питань щодо цього удару і щодо відповідних кроків України. І я не знаю, скільки це буде йти, і тому, якщо я буду встигати, я обов'язково буду присутній, тому що, тому що я вже це сказав, це важливо для України.